Готель Continental Hotel Hurghada розташований у самому серці міста на туристичній набережній Ель-Мамша.
Якщо ви шукаєте готель в Хургаді, де вас не здує вітром, то це саме він. Як я вже й сказала, він класно розташований у бухті на знаменитому бульварі. Він підійде для тих, хто любить шопінг, ресторани та нічне життя. А ще тут дуже затишно, територія компактна і майже не відчувається вітру. На території всього один басейн, але він величезний, площею тисяча квадратних метрів, і він з підігрівом у зимовий період, і є окрема дитяча секція. На інспекції представник готелю сказала, що тут переважно відпочивають європейці з Франції та Німеччини. Готель працює за двома концепціями: все включено з десятої ранку до одинадцятої вечора та ультра все включено з десятої ранку до першої ночі. За концепцією «все включено» ви можете один раз відвідати італійський а-ля карт ресторан та один раз гриль-ресторан. В ультра все включено входить сніданок у номер без доплат, щодня безліміт а-ля карт, але за попередньою резервацією, італійський гриль та східний. Також є пізній сніданок та бар на даху Skyroof тільки для дорослих, алкоголь включено. А виселення з номеру для концепції «Ультра все включено» до шістнадцятої нуль нуль без доплат за наявністю вільних місць.
Пляж готелю Continental Hurghada знаходиться в бухті, і тут майже немає вітру. Дуже комфортно купатися навіть узимку.
На станції з пляжними рушниками ви можете взяти табличку «Не турбувати», якщо ви не хочете, щоб до вас підходили продавці, які пропонують екскурсії, дайвінг та все інше.
Номер готелю Continental Plaza Hurghada категорії стандарт Sea View. Є великий балкон з видом на море. Максимальне розміщення в такому номері два плюс два.
Готель дуже здивував, має дуже красиву доглянуту територію, вона компактна, дуже поруч море, класний піщаний захід і, головне, майже немає вітру. Рекомендуємо цей готель для комфортного відпочинку, де є все необхідне та за досить доступною ціною.